Буковину.
Так, і як ви вже, напевно, зрозуміли, зараз у нас буде музичне вітання. Що ж, в Україні всі дуже добре знають співаючого ректора, а на Буковині у нас є співаючий директор. Раніше він був директором ресторану, а тепер власної кіностудії. Але досі він залишається співаючим. Петро Москаль. Москаль – це прізвище. Зустрічайте!
Бачите, міняє посади, але не міняє прізвища.
Дуже дякую. Маю нагоду сьогодні поздоровити всіх спортсменів і тих, хто любить спорт, і спортсменів теж, а також хто їх тренує. Бажаю вам всього самого-самого доброго. Зараз йдуть новорічно-різдвяні свята. Я би дуже хотів поздоровити тренерську команду моєї сім'ї, це тещу і мою дружину. 17-го будуть по телебаченню, нехай вони знають, що я про них пам'ятаю і дуже їх люблю. Бажаю вам всього самого-самого доброго, щастя, радості. Ми не один рік вже тут зустрічаємось. Надіюсь, на слідуючий рік не буде кризи і буде все ще краще, ніж сьогодні. Но декорації вже Мазурашу поміняв. Дякуємо. Поїхали.
Νεγνατίας 406, τραβατά τσιτσίνο πριν απέξει, τραβα μη μας τη γειτονιά, σουραμέτην κούκλα αχολιά. Όπα, όπα τα μπουζούκια, όπα και όπα κλαμάς, η ζωή μας τα κασκούκια, με το γλέντι τα ξεχνάς. Όπα, όπα τα μπουζούκια, όπα και όπα κλαμάς, η ζωή μας τα κασκούκια, με το γλέντι τα ξεχνάς. Ξύπνησε η Σαλονίκη πάλι, άρχισε η σκριοβίο πάλι. Νομος το κορίτσι μου κι εγώ, άρκονες τη σου με και δυο. Όπα, όπα τα μπουζούκια, όπα και όπα κλαμάς, η ζωή μας τα κασκούκια, με το κλέντι τα ξεχνάς. Όπα, όπα τα μπουζούκια, όπα και όπα κλαμάς, η ζωή μας τα κασκούκια, με το κλέντι τα ξεχνάς.
Νεγναδίας 406, τραβατάτσι μου πριν απέξει, τραβα μη μαστίγει τον για, σουραμέτην κούκλα αχωριά. Όπα, όπα, τα μπουζούκια, όπα και όπα κλαμάς, η ζωή μας τα κασκούκια, με το κλέντι τα ξεχνάς. Όπα, όπα, τα μπουζούκια, όπα και όπα κλαμάς, η ζωή μας τα κασκούκια, με το κλέντι τα ξεχνάς. Όπα, όπα, τα μπουζούκια, όπα και όπα κλαμάς, η ζωή μας τα κασκούκια, με το κλέντι τα ξεχνάς. Όπα, όπα, τα μπουζούκια, όπα και όπα κλαμάς, η ζωή μας τα κασκούκια, με το κλέντι τα ξεχνάς.
Опа! Я спеціально заспівав пісню на грецькій мові, тому що для любого спортсмена в Греції розпочались Олімпійські. Я не договорив, тепер дар речі забув. Що я мав казати? Олімпійські ігри почалися в Греції, але дівчата в нас самі гарні, можете їм поаплодувати. Дякую. Не будете цілувати? Прошлий рік цілували. Давай. Дякую.